Так, от наступний варіант. Бачите, ну, погано заліпило все снігом, але кажу ще раз, якщо комусь буде цікаво, телефонуєте, все повністю чистимо, виганяємо десь на якусь площадку, так, щоб було зручно, щоб машини не стояли. От, щоб можна було нормально відкрити це все. От, повністю все детально, все, що потрібно буде, там, якщо треба буде підключитися, там, показати по кузову, прибором, от, вичистимо, там, вимиємо, якщо треба, щоб була повна інформація по машині. Так, це X-Drive M-пакет 195 кВт, 168 тисяч, 19 рік, 27 999. Що в снігу, все повністю в снігу. Що треба них вивозити десь на площадку на якусь, щоб вони між рядами не стояли. От, і робити такий більш детальний огляд, тому що тут незручно, тут навіть проходити нормально не можна відкрити. Так, от салон, карти. Бачите, все акуратно, все ціле. Зараз задню частину, заднє сидіння покажу. Коврик в оригіналі лежить, гумовий. Аптечки, сіточки. Це все лежить. Так, це не буду відстібати.
Електропривод багажника є. Все, блін, облітає. Короче, куча снігу, треба все чистити. На таких дисках. Тут гума літо стоїть. Такі гальмівні диски. Фу. Сніг, скрізь сніг. Так, це все треба чистити. Блін, куча снігу скрізь поналітало.